Е, е, пенальті! Гол! Я ж сказав, що він зліва заколотить.
І не квакнув, а що таке, як же він йому забив?
Та він там чиркнув.
І то там уже. Якби Ніколаївич не запустив ту плюху, то не знаю, чим би воно кончилось. Є!
Саша молодец, здорово отдал.
Ну бо що?
Молодец.
Що? Хто казав, що промінь заб'є, це точно, а будівельник не знаю.
Молодец.
Уже
Хорош. Пенальти сто процентов.
чисть. Хай би цей Юрко би малий, що заробив, чи хто там заробив.
Хорошо.
Це сотника тоді йде яке звання вже? У козак... У козаков, да ні, який офіцер уже.
Забрал, молодец, и пробить так меня, правильно. Отлично, все. Игра сделана.
Кирилович!
Дипломом Малинської районної державної адміністрації нагороджуємо команду Любовичі, переможця районного розіграшу Кубка «Весна» з футболу. Молодці, так, тримати, успіхів вам.
Юра, Юра, Юра.
Що, треба було ще? Ще раз, ще раз всім дякуємо. До нових спортивних звершень, всього найкращого, з святом всіх!